Англійські неправильні дієслова – це біль всіх, хто вивчає англійську. Біль, який не всім зрозуміло, навіщо існує у кількості двісті штук, але від якого нікуди не подінешся. Біль, який я зараз трохи полегшу. Зазвичай ми вчимо їх за допомогою таблиць, безкінечно повторюючи три форми кожного слова по черзі. Один рядок таблиці, наступний рядок, потім знову спочатку. У результаті всі вони плутаються у голові і здається, що вивчити їх просто неможливо. Тому зараз ми зробимо дещо інакше. Присвяти кілька хвилин лише одному слову. І після цього ти його у таблицях просто пропускатимеш, бо з ним питань більше не буде. Я розповім тобі про неправильне дієслово to see і зроблю це дещо по-своєму, а потім ще буде історія для закріплення і запам'ятовування. У контексті розповіді ти ще краще все зрозумієш та запам'ятаєш. Отож, три форми дієслова to see і що вони означають. Власне, see – це найпростіше. See – це просто бачити, бачу у теперішньому часі. Я тебе бачу. I see you. Ця форма не потребує пояснень, це слово як таке. Наша відправна точка. Друга форма більш цікава – це минулий час saw. Saw. Бачив, бачила. Це просто одноразова дія у минулому. В українській це насправді навіть ближче до побачив, да, подивився. Побачив один конкретний раз. От якщо замість бачив, бачила, ти можеш сказати побачив, побачила у реченні, тоді saw підходить для використання. Як оце? Вчора у супермаркеті я бачив, побачив банани по суперакції. Оце тільки побачив твоє повідомлення. Я бачив, подивився цей фільм минулого року. А от третя форма найцікавіша. Seen. Також минулий час, але з дещо іншим сенсом, з нюансом, навіть з двома. По-перше, seen – то насправді побачений. І коли кажуть have seen, то майже дослівно мають на увазі мати щось побаченим. І тут є два варіанти, що і коли мати побаченим. Перший варіант – мати у житті такий досвід, коли щось вже бачили. Розумієш, не один конкретний випадок, як побачив твоє повідомлення, а життєвий досвід. Бачив я в житті ще й не такі повідомлення. Тобто маю в житті такий досвід бачити повідомлення. Другий варіант – минуле у минулому. Мати щось уже побаченим на той момент, коли сталося щось інше. Перш ніж купити нову зубну щітку, я побачив оголошення про знижку на неї. Тобто на момент, коли я прийняв рішення купувати щітку, я вже мав побаченим оголошення, яке підштовхнуло мене до такого рішення. Не так уже воно й складно, правда? Просто потрібно трохи практики. Давай тепер я розповім тобі історію, яка допоможе ще краще все зрозуміти і запам'ятати. Підписуйся на канал, а я починаю свою історію.
Став на паузи і перечитуй фрази у минулому часі, особливо з have seen. Я нещодавно вирішив to see, чи є якісь вигідні пропозиції на мої улюблені банани. Бо банани то святе для мене, розумієш? Пішов я до супермаркету. Заходжу і одразу починаю see навколо. А там, о, ви б то тільки saw, натовп народу. Візки гримлять, акції кричать. Справжній базар-вокзал під дахом. Починаю я see полиці з фруктами. Яблука є, груші є, апельсини, аж гори. А бананів немає. Ну, як? Немає. Здалеку saw якісь жовті хвостики. Підходжу ближче. А то лимони. Хитрі лимони. Замаскувалися під банани. Треба бути пильним, щоб не see лимони замість бананів. Питаю у продавця, де банани? А він такий втомлений, аж очі заплющує. Та ви б тільки have seen, скільки тих бананів сьогодні розібрали. Акція ж на них, от народ і налетів. Залишилося там десь трохи в кінці залу, може, ще не все розмели. В кінці залу, думаю я, це ж треба туди ще добратися через ці натовпи. Починаю я пробиратися крізь натовп, як крізь ті джунглі. Всі кудись біжать, щось хапають, нікого не see навколо, тільки свої візки. Поки йшов до кінця залу, думав, що вже have seen такі натовпи, і знав, що буде нелегко. Але що не зробиш заради бананів? І тут раптом saw я щось цікаве. На полиці з печивом знижка. Величезними червоними цифрами написано мінус п'ятдесят відсотків. І я see на те все, а воно таке апетитне, з шоколадом, з горішками, аж слинка тече. Я мало не забув про свої банани. Хоча, може, і печива трохи взяти, поки знижка є. Треба ще to see. Треба подумати. Поки я стояв і думав про солодощі, saw ще одну акцію на каву. Моя улюблена кава, натуральна, запашна, теж зі знижкою. І тут я вже зовсім розгубився. Банани, чи солодке, чи кава. На що перше see, за що хапатися? Треба щось одне вибрати, бо грошей на все не вистачить. Хоча, може, і вистачить. Треба to see свій гаманець, скільки там грошей залишилося. Починаю я шукати в кишені гаманець, і тут краєм ока saw ще одну спокусу. Сир. Сир твердий, мій улюблений сорт, теж по акції. І тут я зрозумів, що так далі не піде. Якщо я буду на все підряд to see і все хапати, то до бананів точно не доберуся. І гроші всі витрачу на непотрібні речі. Треба взяти себе в руки і see головну ціль – банани. Все інше потім.
Зібрав я всю свою волю в кулак і попрямував туди, де продавець казав про банани. І що ви думаєте? Дійшов. І saw їх. Останні банани по акційній ціні лежать самотньо на полиці. Схопив я ці банани як скарб і швиденько на касу. На касі, звичайно, черга, хвостом тягнеться через весь зал. І не see кінця краю цій черзі. Але я вже не здаюсь. Я свої банани saw знайшов, і черга мене не зупинить. Стою я в черзі і думаю, стільки всього saw, стільки всього хотів купити, ледве втримався. Але головне, банани є. І слово «see» тепер точно запам'ятаю, бо я на власні очі saw, як важливо вміти to see головне, to see вигідні пропозиції і to see межу своїм бажанням. Тепер іще раз. See – це бачити, бачу. Saw – бачив або бачила. Конкретний випадок. А seen – то побачений. Have seen it. Маю досвід це бачити. Якщо ти теж колись have seen смішні ситуації в супермаркеті, то став лайк. І напиши у коментарях, що найдивніше ти колись saw на полицях магазинів. Чи може у тебе є свої секрети, як see найкращі знижки? Поділися своїм досвідом. Мені буде цікаво see ваші історії. І не забудь підписатися на канал, щоб завжди to see нові відео, які допоможуть вам вивчити англійську легко і з гумором. Обов'язково see, на які ще слова вже є відео на цьому каналі. Можливо, є щось, чого ти ще не saw, а варто було б to see. Дай знати, чи подобається тобі такий формат відео про неправильні дієслова.